Уряд запровадив програму компенсацій для роботодавців, які працевлаштовують людей з інвалідністю. Служба зайнятості пропонує низку послуг. Охочим працювати фахівці центру підберуть вакансію з урахуванням графіку роботи, рекомендацій медико-соціальної комісії, перспектив кар'єрного зростання, допоможуть скласти резюме та супроводжуватимуть під час та після працевлаштування. Для підвищення чи отримання кваліфікації забезпечують професійне навчання за ваучером або в рамках експериментального проєкту, а безробітним надають відповідний статус та фінансову підтримку. За працевлаштування осіб з інвалідністю з числа зареєстрованих безробітних, внутрішньо переміщених осіб або працівників із першою чи другою групою інвалідності роботодавцям гарантується компенсація витрат. Для тих, хто бажає відкрити бізнес, держава надає гранти в рамках проєктів «Власна справа», «Грант для ветеранів та їх подружжя». Для участі потрібно подати заявку через додаток «Дія».